Доброго вечора. До вашої уваги програма «Один на один». Знову четвер, а це означає, що ми обговорюємо ситуацію у житлово-комунальній сфері та зміни, яких потребує галузь. А у нашій студії сьогодні людина, яка впливає на тепло і затишок у будівлях багатьох рівнян. Це директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне Теплоенерго» Степан Коропецький. Вітаю вас, пане Степане.
Добрий вечір.
Пане Степане, давайте розпочнімо із загальної ситуації. Скажіть, будь ласка, які, скільки об'єктів ви обслуговуєте і що входить у сферу діяльності вашого товариства?
Ну, наше товариство обслуговує на сьогоднішній день, так і як з початку нашої діяльності, сорок відсотків приблизно споживачів міста Рівного, куди входить триста дев'яносто шість житлових будинків і заклади освіти, лікарні, дошкільні заклади, соціальна сфера, інші споживачі.
З початку цього опалювального сезону обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж почали займатися ЖЕКи, тобто на них ніби відповідальність лежить. Скажіть, будь ласка, чи впливає це на роботу вашого підприємства і яким чином?
Ну, я би хотів розширити ваш, ваше питання, все ж таки розпочати, як ми е, проходимо зараз опалювальний сезон, бо це зараз актуально. Ви знаєте, що цей сезон опалювальний розпочався вчасно, згідно рішення міськвиконкому. Практично в один день були включені в роботу всі котельні. В цьому нам, звичайно, допомогли і наші енергопостачальні організації, які з розумінням поставилися до цього питання. Також на протязі перших місяців опалювального сезону нам допомагала температурний режим, тобто погода. І ми вже десь думали, що, напевно, що і зими не буде, вже трохи, так, і вже трохи і розслабилися, напевно, всі почали рахувати економію, яку ми отримуємо під час проходження опалювального сезону.
Сподівалися на це.
Ну, на жаль, а може і на щастя, бо розслаблятися, виявляється, не можна. Зима до нас повернулася, повернулася в тому змісті, якою вона повинна бути. Та й, зрештою, можливо, і не всі ми сподівалися на таку зиму, бо десь прогнозів таких не було. І тут згадали і за теплопостачальні організації, і за ті проблеми, і, зрештою, вони почали виходити наверх ті проблеми, які десь були в теплу погоду скриті, і тут дійсно зараз можна актуально говорити саме в тому руслі про відносини наші з споживачами і про те вже конкретне питання, яке ви задали, бо дійсно в цьому році обслуговування внутрібудинкових мереж займаються практично ЖЕКи і окремі об'єднання самі. Це вперше в нашій діяльності, бо два роки обслуговування.
А чому і хто прийняв таке рішення?
Ну, ви знаєте, що в складовій тарифу за комунальні послуги саме є обслуговування внутрібудинкових систем. А квартплату за, за квартплату беруть ЖЕКи, тобто воно автоматично є в їхній складовій. І це, в принципі, вони юридично мають право використовувати ті кошти на власний розсуд, ну, використовувати, звичайно, на обслуговування внутрібудинкових систем, але чи своїми силами, чи заключаючи договори з організаціями, це їм вирішувати. І практично в цьому році питання вирішили саме, відповідальність взяли на себе вони. Ви знаєте, що в Рівному визначені виконавці послуг, це є теплопостачальні організації. Ми заключили прямі договори між теплопостачальною організацією і споживачем, де чітко прописані наші зобов'язання щодо якісних і кількісних показників щодо наших послуг. І саме оце обслуговування внутрібудинкових систем десь розірвало наш зв'язок з споживачем. Ми не завжди вчасно зможемо зреагувати на ті послуги, на неякісні послуги, які ми не надаємо, і не можемо вплинути на виконання цих заявок, які поступають на наші диспетчерські пункти. У нас створена аварійна диспетчерська служба, вона повноцінно працює, вона приймає заявки, але оце непорозуміння між виробником теплопостачальних послуг і обслуговуючою організацією, воно завжди в часі, поки ми вирішимо, хто би мав виконувати це чи інше звернення громадян, бо, звичайно, що в окремих зверненнях є і наша вина, а в більшості це вже обслуговування внутрібудинкових систем, і це затягує в часі, і воно не створює комфорту для самого споживача. Ми працюємо на споживача, ми би хотіли, щоб такі проблеми вирішувалися скоріше, і реагування, звичайно, що відбувалося в термін, який би задовольнив споживача.
Пане Степане, якщо ми зараз внесемо ясність, нерідко насправді від людей можна почути скарги, що нікому виконати елементарні внутрішньобудинкові роботи. Скажімо, там спустити воду чи розвоздушити батареї, чи от прорвало батарею, кажуть, звертаються до вас, ви ніби їх відправляєте до ЖЕКу, а та і може бути зворотня реакція. То хто які роботи має виконувати і куди людям для оперативного реагування дійсно звертатися?
А це не тільки цей перелік робіт, який ви назвали. Ви знаєте, що теплопостачання будинку, зокрема квартири, це є складний процес, який проходить від котельні по теплових мережах, по, по Ц Т П, де також відбувається регулювання, і до будинку, а вже в самому будинку відбувається регулювання, тобто гідравліка щодо постачання тепла в окрему квартиру безпосередньо до приладу обігріву. І це не тільки розвоздушення, або вже тоді, коли ми побачимо, що є якась неполадка в самому приладі нагрівальному, треба реагувати. Тобто, коли обслуговували ми, ми, наш, наші спеціалісти брали вихідні дані саме від котельні, дивилися по ходу в Ц Т П, дивилися на вхідні дані в будинок і тоді приймали рішення, як правильно відрегулювати систему. Ви знаєте, що на сьогоднішній день багато будинків є розбалансованих, розбалансовані системи, а одного будинку окремо збалансувати неможливо, бо це є залежність одного будинку від іншого, залежність від вихідних параметрів котельні, і тому я вважаю, що спеціаліст ЖЕКу чи іншої обслуговуючої організації, він цього не відчуває.
Можете назвати зараз все ж таки, коли люди мають звертатися до вас, а коли до ЖЕКу?
Ну, по засобах масової інформації та й зрештою на аварійках є телефони, в яких випадках вони звертаються до нас, а в яких випадках вони звертаються в свої диспетчерські пункти. Зрештою, ми націлюємо людей, щоб вони все ж таки зверталися в свої диспетчерські пункти, які створені при ЖЕКах, і тоді вже диспетчерські пункти і наші, і їхні вирішують, хто мав би реагувати на це чи інше звернення.
Зрозуміло. Пане Степане, скажіть, будь ласка, наскільки сумлінно на сьогоднішній день споживачі розраховуються за отримання послуги?
Тенденція, звичайно, що йде до покращення. Порівняно з минулими роками саме населення почало розраховуватися краще. Десь рівень проплати за останні місяці в процентному відношенні досягає дев'яносто сім відсотків. Але, звичайно, що це є недостатньо. Заборгованість саме, якщо ми говоримо в розрізі населення, складає п'ятнадцять мільйонів, хоча відсоток, ви бачите, що високий, а в натуральній величині це досить велика величина.
Сума.
Також є проблеми і з іншими споживачами. Ну, бюджет розраховується вчасно, тільки в цьому році, та й це початок року кожного року, де формуються бюджети різних рівнів, є трошки затримка щодо розрахунків по бюджетній сфері, що також вплинуло на розрахунки за спожитий газ за січень місяць.
А як ви боретеся із тими, хто боргує насправді? І чи часто доводиться йти на такі непопулярні кроки, як, скажімо, реструктуризація боргів, ну, принаймні для соціально незахищених верств населення?
Ну, на сьогоднішній день ми діємо в рамках правових, тобто, що нам діюче законодавство дозволяє, ми його використовуємо. Звичайно, що цьому передує діалог між нами і споживачами. Ми не хочемо звертатися вже, це вже я рахую, що це вже кінцевий такий, щоб звертатися до суду. Ми пробуємо вирішувати всі ці проблеми в діалозі, спілкуватися з боржниками, вирішувати ці проблеми. До речі, вчора також відбулася комісія при, між, між, при міськвиконкомі під головуванням Олексія Віталійовича Хмелецького, де ми також розглядаємо наших боржників, вникаємо в проблеми і вирішуємо ці проблеми, які зараз виникають при розрахунках.
До недобросовісних...
Що, щодо реструктуризації ще було питання.
А, перепрошую, так.
Звичайно, що не так багато, але є такі звернення окремих громадян, і ми до того відносимося з розумінням, реструктуризуємо борг, і якщо він справно сплачує оцю реструктуризацію, ми також до того позитивно відносимося.
Є такі боржники, які свідомо не платять за отримані послуги, і які методи впливу до них застосовуєте?
Ну, є,
Тому що часто говорять, що не платять саме ті, хто може платити.
ну, напевно, що так. Я, ми представляємо теплопостачальну організацію, ми не можемо оцінювати, хто може платити, хто не може платити.
Ну, принаймні статистика.
Це вже, так, знаєте, на рівні таких чуток.
Чуток? Ну, не завжди.
Так. Ну, зрештою, сусід сусіда знає, хто може платити і хто не може платити. І дійсно, є таких багато, коли спілкуєшся з мешканцями, споживачами, і, бо приходять ті, що платять, і десь там дійсно мають проблеми, і вони от в такій розмові дійсно це виголошують, що от сусід, подивіться, він має такий-то борг, не платить, да, і це не реагує на вас, і все інше.
І машину, і будинок, і третій десяток.
Ну, ще раз кажу, що в рамках тільки законодавства це вже тоді претензійна робота, і, звичайно, передаємо на розгляд суду.
Зрозуміло, пане Степане, багатьох рівнян цікавить і таке питання, як ви вже самі сказали, що спочатку сподівалися, що справжньої зими не буде. Оскільки з початку року кілька місяців котельні працювали не на повну потужність, насправді людей турбує, чи буде перерахунок за ті місяці, адже в квитанціях все ж таки йшли суми по повній, як кажуть, програмі.
Дуже актуальне питання, воно на сьогодні практично зникло, такого питання вже ніхто не ставить, але ми аналізували, я десь кожного місяця аналізую, і дійсно, коли ми в кінці року аналізували виробництво наше, це виглядало дійсно так. Ви знаєте, що при розрахунку тарифу береться нормативна температура, яка складає по рівному по ка те ему мінус нуль цілих п'ять десятих градусів, і відносно того розраховується тариф. Ми користуємося постановою Кабінету міністрів шістсот тридцять, яка якраз регулює ці всі правила надання послуг. І там, в принципі, чітко вказано, що, на жаль, такого механізму, хто не має приладів обліку, практично що немає. Але коли я вчора вже знав, що йду до вас на передачу, десь очікував такого питання, і ми вже врахували січень місяць, температурний режим і п'ять днів лютого. І на сьогоднішній день я сам, якщо чесно, не повірив, вже середня температура складає мінус нуль цілих вісім десятих градуса Цельсія. Тобто ми вже опустилися нижче, ніж тої, що заложено в ка те ем. Тобто вже про перерахунок такий мова йти не може. Але зрештою, я думаю, що це питання дуже скоро вирішиться. На сьогоднішній день тридцять відсотків населення наших споживачів вже мають прилади обліку, це питання знято. Там вже чітко прилади обліку обліковують те тепло, яке взяв будинок. Зараз починає працювати державна програма щодо оснащення житлового фонду приладами обліку. Ну, якщо не в цьому році, то на наступний рік, я думаю, що сто відсотків приладом обліку буде обліковуватися повністю житловий фонд і нашого міста. Але навіть якщо аналізувати ті будинки, які мають лічильники, так до порівняння, то там також е, середній тариф, якщо в перерахунок його брати на метр квадратний, він дуже відрізняється. Ми бачимо, що кожен будинок споживає тепло по-своєму. Це і зрозуміло. За останній місяць тариф, це за січень місяць, ми аналізували тариф у нас по будинках, де стоять прилади обліку, мав розбіжність від трьох до семи з половиною гривень. Тобто це ще раз вказує, що лічильник економії не приносить, просто правильно обліковує. А для того, щоб менше споживати, це проводити і заходи по збереженню тепла в самому будинку. До речі,
Що ви маєте на увазі? Встановлення пластикових вікон, утеплення чи якісь інші засоби?
ну, хотілося б, щоб це в першу чергу було утеплення в цілому будинку. На сьогоднішній день при проведенні енергоаудиту вже чітко вказано, що сорок п'ять відсотків тепла втрачається саме в будинку. Коли ми колись сказали, що основна частина, більша частина тепла втрачається в трасах, а виявилося, що найбільше тепла втрачається в будинку. Це і утеплення, це і правильне регулювання споживання тепла, це і гідравліка правильна тепла, це і те саме правильне обслуговування внутрібудинкових систем.
Тобто всі, насправді, і комунальні служби, і житлово-експлуатаційні контори, і, мабуть, і самі споживачі мають працювати в комплексі, якщо я правильно розумію.
Ну, ну так би хотілося, якщо ми вже там говоримо, да, про реформи житлово-комунального господарства, то так би хотілося, щоб це все один другого ми розуміли.
Це за ідеальних умов.
На жаль, на сьогоднішній день не зовсім так є.
Пропоную перейти до реформ, які ви вже зачепили.
Чудово.
Про них говорять всі, на всіх рівнях абсолютно, але, на жаль, найчастіше це зводиться насправді тільки до розмов. На вашу думку, чи потрібні реформи і які саме?
Реформи в житлово-комунальному господарстві потрібні і не сьогодні, вони вже були потрібні давно. І, на жаль, і на сьогоднішній день, як ви правильно зауважили, більше ми говоримо про реформи, ніж робимо. Реформуємо міністерство, міняємо міністрів. Вже обіцяють, що будуть міняти керівників житлово-комунальних господарств. Але це не реформа. Я рахую, що і вирішенні воно ніякого не дасть. Ми спілкуємося в колі друзів житлово-комунального господарства, всі ми розуміємо ті проблеми. Ми також розуміємо, що на сьогоднішній день для того, щоб реформувати таку галузь, як житлово-комунальна, потрібно, не знаю, яка сума і потрібний час. Споживачі вже чекати цього не хочуть, бо дійсно зараз тільки розмови, вони не бачать кроків, які би приводили до реформування. На жаль, починають реформувати цю галузь і самі в межах своєї квартири. Це також, я рахую, що зовсім неправильно. Ми маємо дуже великі проблеми з тими, хто почав так вирішувати і питання теплопостачання. Це і,
Це ви маєте на увазі автономне опалення чи ні?
ну, і автономне опалення в тому числі. Бо, напевно, При, чомусь при будівництві нового будинку ні одна проєктна організація не може розробити проєкту, де би запропонувала і центральне опалення, і індивідуальне. Зато потім на, під час експлуатації появляються такі організації, які на свій погляд рахують, що це можливо, і вирішують ці питання. Але не тільки і це, бо все ж таки при будівництві будинку саме розраховується гідравліка цього будинку, і коли мешканець, навіть не встановлюючи індивідуальне опалення, а на свій розсуд починає переставляти прилади обліку, чи доставляти їх, чи щось інше, чи вирішувати проблему там з діаметрами стояків, це приводить до неправильної експлуатації внутрібудинкової системи. Якщо він вирішує своє питання, то він погіршує теплопостачання своїх сусідів. Ми от мали
Це і розбалансування системи в цілому, вочевидь?
це розбалансування системи в цілому, яке відбувається на всіх жителях, мешканцях цього будинку.
Тобто ви погоджуєтесь з тим, що якщо, скажімо, переходять на автономне опалення, то повинен би переходити весь будинок, чи ні?
Зовсім вірно, в цьому, в цьому році ми маємо приклад будинку житлового по Степана Бандери шістдесят два, який повністю перейшов на індивідуальне опалення, хоча там також до кінця неправильно вирішено питання, тому що на першому поверсі залишилося приміщення, яке належить там іншим структурам, вони цього опалення не зробили, і ми зараз по тих діаметрах теплотрас, які були розраховані до цілого будинку, подаємо опалення там на декілька, декілька метрів оцієї площі.
Для кількох
Ну, це теж ви свідомо розумієте, які це втрати. Але я ще хотів би повернутися все ж таки до цього реформування свого теплопостачання в квартирі, бо минулого тижня ми мали такий неприємний випадок, коли по зверненні громадян ми виявили, що мешканці встановлюють прилади обліку, виводять навіть на балкони. А при такому морозі, який би теплоносій, теплоносій не був, він цього не витримує. Ну, напевно, якщо була б тепла зима, би цього не виявили. Виявляється, і до таких, до таких кроків не радикальних, да, да, винахідливість молодці, да.
винахідливість наших людей не має меж. Скажіть, будь ласка, а з ким вам легше працювати? От з звичайними будинками, які перебувають на утриманні ЖЕКів, чи все ж таки із об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків? У вас таких багато на обслуговуванні?
Ну, звичайно, що ми зараз і працюємо з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, працюємо із ЖЕКами, це так порівнювати, я не знаю, чи можна сказати, з тими краще, чи з цими, бо, звичайно, як, які, як хто відноситься до своїх обов'язків. Є на сьогоднішній день і потужні ЖЕКи, які виконують свої обов'язки, справляються зі своїми повноваженнями.
Я рахую, що голова об'єднанням легше в тому напрямку працювати, якщо вони свідомо розуміють, куди вони прийшли і що від них вимагається.
І що входить у коло їхніх повноважень?
Бо все, так, бо все ж таки він має безпосереднє спілкування зі своїми мешканцями. На сьогоднішній день є велика підтримка і держави від на, об'єднанням.
Ну, це спірне питання. Бо за минулий рік, принаймні, коштів з державного бюджету виділено не було взагалі.
Ну,
З міського бюджету було, а з державного не було.
ну, надіємося, що в цьому році передбачена стаття на підтримку оцих О С Б Б. Але ми бачимо, що раз ми вже такий напрямок вибрали, напевно, що треба таким шляхом йти, бо не можна день йти в напрямку об'єднання, день в напрямку ЖЕКів. Раз ми вже пішли на створення об'єднань, треба надавати їм допомогу. Я також не сторонник того, що об'єднання повинно складатися з одного будинку, бо це є нераціональне використання коштів. Все ж таки об'єднання повинно складатися з декількох будинків, які розташовані в окремому мікрорайоні.
Тобто сусідські будинки.
Тоді, звичайно ж так, тоді можна і менші затрати будуть на оцей адміністративний персонал. Зрештою, при такому об'єднанні вже можна формувати свої і обслуговуючі організації, ті, що ми говорили, які б займалися по обслуговуванню і водопровідних систем, і теплопостачання, і електропостачання. І от тоді б була більш ефективна робота, ніж на сьогоднішній день є. Бо сьогодні є голови об'єднань, які дуже інтенсивно працюють. Ми дуже часто з ними спілкуємося, практично кожного дня, кожного тижня вони є у нас на прийомі. Ну, це приємно, але є такі об'єднання, з якими трохи важко працювати, бо вони до кінця не усвідомлюють цього, яку нішу вони взяли на себе. Це в першу чергу ті будинки, які вже довший час експлуатуються, а таких, на жаль, є дуже багато.
Пане Степане, з початку опалювального сезону вашому товариству було затверджено новий тариф для споживачів другої групи. Це бюджетні організації і відомче житло. Скажіть, будь ласка, як вам з цими тарифами працюється, адже він нижчий, ніж у інших комунальних підприємств?
Ви знаєте, що на сьогоднішній день формуванням тарифної політики займається Національна комісія ринку комунальних послуг. Тобто на місцевому рівні ніякого впливу на формування тарифів ми вже не маємо. Хоча є багато дуже зауважень до роботи цієї комісії. Вона вже працює два роки практично, і саме тариф в розрізі населення він не розглядався, він тільки коригувався. Осінню, в листопаді місяці, в жовтні місяці вони почали затверджувати тариф для тої категорії, яку ви назвали, тобто для споживачів бюджетної сфери і інших. І нашому підприємству в порівнянні з іншими теплопостачальними підприємствами міста затверджено тариф на тридцять гривень нижчий. Це практично, я, я рахую, що це правильно, тому що вони беруть до уваги всі показники саме діяльності підприємства, і у нас затрати на собівартість виробленої продукції, тобто на одну гігакалорію, вийшли менші. Для мене, як керівника, я рахую, що це позитивний показник, бо ми працюємо в напрямку енергозбереження, в напрямку оптимізації і в напрямку правильного використання теплової енергії, що от вже бачимо в розрізі другої категорії споживачів дало свій результат.
Пане Степане, знову ж таки, з початку цього опалювального сезону ви за газ розраховуєтеся не так, як дотепер із НАК «Нафтогаз України», а з ВАТ «Рівнегаз». Для чого була створена така схема, наскільки вона вам зручніша?
Ну, це питання, напевно, трошки не по адресу. <laughs> Для чого створюються такі схеми? Це на рівні держави.
Вам зручніше чи навпаки складніше?
Нам, нам це не зрозуміло. Нам зручніше то, що Рівнегаз тут є на місці, керівник Рівнегазу всім нам знайомий, йде з нами на контакт. Можна вирішувати ті питання, які ми десь мусили затрачати час, їхати в Київ, вистоювати в чергах, записуватися на прийом, попадати до того чи іншого керівника і там з невирішеними питаннями повертатися назад в Рівне.
У вас зараз борги за газ є чи великі вони?
Ну, напевно, що всіх теплопостачальних підприємств на сьогоднішній день борги за газ є. Щодо розрахунків за газ, в розрізі років, бо за десятий рік в розрізі споживачів населення нам було, як і всім іншим теплопостачальним організаціям, відшкодована різниця в тарифі. Це позитивно, це практично перший раз, що воно так в повному обсязі вирішилося. За десятий рік ті борги, які залишилися, бо там ще була і різниця в тарифі, яка не враховувалася для другої групи споживачів, ми уклали договір з Д К «Газом» на реструктуризацію цього боргу. По дві тисячі одинадцятому році поки що питання різниці в тарифі не вирішено. Вона по нашому підприємству складає двадцять з половиною мільйонів, ця сума дуже велика. І в розрізі цієї суми, звичайно, що ми за газ не розрахувалися.
Цю тему ми могли б продовжувати, але в нас залишилося дуже мало часу. Хотіла б, щоб ви буквально кілька слів сказали, наскільки вигідно переводити котельні на альтернативні види палива. Те, що ви практикуєте і чи практикуєте подібні заходи в майбутньому, тільки вже коротко.
Якщо б нам вистачало свого газу, я рахую, що на альтернативне паливо не, не потрібно переводити. А, але в зв'язку з тим, що ми залежні на сьогоднішній день від газу інших держав, звичайно, що цим питанням треба було займатися і не сьогодні, а скоріше.
Не потрібно.
І дуже актуальне питання сьогодні стоїть переводу на альтернативні види палива. Ми також в тому напрямку працюємо. На наших об'єктах вже встановлено на двох котельнях котли на щепу, які от з дня на день запрацюють, вони вже в робочому режимі, тільки ще оформлення документів, передача цього обладнання нам в оренду, і так трошки затягнуло час.
Будемо сподіватися, що це не позначиться на якості або тільки в позитивну сторону, на якості опалення помешкань. Пане Степане, я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії, розповіли цю цікаву інформацію. Будемо сподіватися і на подальші зустрічі з вами. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був директор товариства з обмеженою відповідальністю ТЗОВ «Рівне Теплоенерго» Степан Коропецький. До побачення!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.